Народний депутат від партії «Батьківщина» Ігор Луценко нещодавно опинився у центрі гучного скандалу. Він вибухнув у соцмережах. Там помітили, що декларація депутата за минулий і позаминулий рік суттєво відрізняються. Звідки з'явилося понад мільйона гривень на рахунку і дачний будинок вартістю близько півтора мільйона гривень. Це цілком логічно привернуло увагу і активістів, і журналістів, і широкої публіки, бо арифметика – штука вперта.
В две тысячи четырнадцатом году э, на банковский вклад Игоря Луценко увеличился на один миллион сто тысяч гривен. Откуда, непонятно. До этого э, в две тысячи тринадцатом году э, на банковском вкладе народного депутата Игоря Луценко было восемьсот тысяч гривен. То есть всего миллион девятьсот с учетом миллион сто две тысячи четырнадцатого года. Откуда, Игорь Луценко пытался пояснить, но мы ничего не поняли.
Ігор Луценко вирішив не відмовчуватися і запросив до своєї оселі журналістів. Сьогодні ми завітали в гості до народного обранця Ігоря Луценко. Зараз ми дізнаємось, в яких умовах живе народний обранець, який сьогодні зробив для журналістів День відкритих дверей. Луценко живе у трикімнатній квартирі площею шістдесят три квадратних метри в столиці на вулиці Звіринецькій неподалік метро Видубичі. Оселі прописаний він, його мати, яка живе в іншому місці з відчимом, та його бабуся, яка мешкає за Києвом. Саме тут він зібрав журналістів і пояснив, дачний будинок за мільйон чотириста тисяч гривень – це частина бази у нині окупованому Севастополі. Луценко каже, торік просто не знав, як зазначити у декларації житло на окупованій території. Садовий будинок двісті метрів, придбаний у власність за, міль...
Да. Ну, він не, не двісті.
за мільйон... На кого він записаний? Коли ви робили цю купівлю? Я так...
дві тисячі дев'ятий рік.
А чому він тоді не був вказаний в декларації дві тисячі тринадцятого?
Е, тому що Центр протидії корупції має подивитися мою декларацію за дванадцятий рік. Там він є. Чому я сюди не вніс? Ну, того, що Крим тоді анексував.
Добре, а зараз, тобто цей дачний буди...
А зараз він є, да.
дачний будинок, він у Криму?
Ну як, я, я його зараз декларую, оскільки, ну, правова перспектива в мене ще є за нього поборотися.
Угу.
Тому я наперед, щоб всі знали, що в мене є, нехай, це мій будинок в Криму, тому що в тринадцятому році, чесно кажучи, там був, ну, безум'я.
А на кого він? Він на вас записаний юридично, за документами?
Він, в принципі, юридично на мене, саме на мене, щоб ви розуміли, це база відпочинку, де були збудовані оці котеджі, ти отримуєш якби право власності на котедж, а потім тобі обіцяли, мені обіцяли, що е, землю якось так дооформимо. А це просто вони якби розпайовували базу. І до сих пір я не зміг оформити саму землю.
Він на території бази знаходиться, да?
Так, на території бази.
У декларації за дві тисячі чотирнадцятий рік також зазначені витрати сорок вісім тисяч гривень на оренду квартири площею сто два квадратних метри. Ця квартира шістдесят три, а сто два метри це...
Так, це ця квартира шістдесят три квадрати. сто два метри — це та, в котрій я жив на Подолі. Е,
І оренда це сорок вісім тисяч, це, її, це ви її, ви її орендували, я так розумію, да?
да, да. Ну, я спільно з іншими людьми.
Далі дізнаємося, звідки взялися чималі суми на банківських рахунках. Луценко заявляє, його родина продала житло біля аеродрому «Чайка» кілька років тому, і він поклав вісімсот тисяч гривень на свій рахунок. А потім родина продала земельну ділянку площею чотирнадцять соток у Княжичах біля Києва.
вісімсот тисяч – це е, ті гроші, котрі з е, продажу квартири, вони, в принципі, в мене весь час лежали.
Угу.
На мені.
Це з продажу квартири, про яку ви сказали в начасі.
Чайці, да, на Чайці.
За скільки, тобто ви її продали за...
Да. Там дев'ятсот з чимось сума продажі, то есть сто з чимось тисяч, ну, вісімсот тисяч з них я підклав у банк.
Тобто, і поклали ці гроші у банк. вісімсот, да. Як за рік стало ще плюс мільйон сто?
Значить, плюс мільйон сто, значить, у мене були ті гроші з продажу земельного, земельної ділянки. Спочатку вони лежали на моєму рахунку, потім ужесточила ситуація з Януковичем, це моя, скажімо, близька родичка, для камери, бабуся.
Угу. Угу. Угу.
Вона взяла на себе стотисячний депозит, сто тисяч доларів.
Угу.
Потім ці гроші повертаються мені після того, як Янукович тікає.
Ці слова Луценко підкріплює документально. Він показав нам документи на земельну ділянку, яку його родина продала у Княжичах.
Я нарешті, значить, щось знайшов. Це документи, власне, це моя бабуся Мінькова Аделя Максимівна, яка стала власницею ділянці в Києво-Святошинському районі, село Жорнівка, ну Жорнівка Княжичі – це одне і те ж майже село, по вулиці Підлісної, чотирнадцять, ну майже п'ятнадцять соток.
Угу. Угу. Ага. Угу. Угу. А потім цю ділянку вже ви...
А потім вона вже продала. Тобто, якщо ви там зайдете в реєстр, подивитеся, ця ділянка, вона вже за нею не числиться.
Ага. Угу.
З мінімум до дві тисячі десятого, може й одинадцятого року. Певний час ми тримали кошти від продажу цієї ділянки на, ділянки на рахунку моєї бабусі. Наскільки я активно займаюся політичною громадською діяльністю, і це створювало певні ризики для цього майна.
Політологи переконані, цей скандал з декларацією Луценка – провокація його політичних опонентів. Виходять вони при цьому із абстрактних міркувань.
Так, Ігор Луценко походить із дуже заможної родини, насправді. Проблем з грішми, проблеми з грішми у нього якихось там не було і так далі. Якщо він декларує якісь суми, більш-менш реальні суми, то, відповідно, це можна тільки вітати. Бо насправді він не є людиною бідною, було б більше підозр, якщо б він не вказував реальні суми, якими він володіє у е, своїх деклараціях. Тому я думаю, що він абсолютно вчинив абсолютно нормально. Більше того, що якщо він дійсно може довести, звідки з'явилися ці суми, і, відповідно, якщо у нього є підстави, якщо у нього дійсно там він може продемонструвати цю нерухомість або землю, які були продані або ж навпаки набуті.
Останнім часом він починає когось дратувати, тому не випадково з'явилася інформація про те, що він і прийомний син Стельмаха, що він буцімто брав участь в якихось незаконних забудовах, що він людина не бідна, як це здавалося з його декларації і з його, ну, способу життя. Так що починають відкривати оцю скриньку.
Тим не менше, у тих же соцмережах, з яких все почалося, пояснення Луценко щодо нестиковки в деклараціях багато хто називає непереконливими. Бо арифметика, як ми вже казали, штука вперта, і коли гроші раптом зникають, а потім з'являються, то виникає багато запитань, без жодних замовлень і провокацій.